Привіт-привіт! Сьогодні дев'ятий день використання годинника Fenix вісім Sapphire Solar п'ятдесят один міліметр. Що я можу сказати? Е, по моїм відчуттям після вчорашньої пробіжки, я сьогодні все-таки трошки маю ще е, нежиті і горло першить. Тому, мабуть, я трішки вчора поспішив з тим, що почав бігати. Тобі ще треба буде трошки е, по-іншому потренуватися, зробити якісь силові тренування в приміщеннях, а не на вулицю виходити бігати. Тому поки що буду дивитися ще з цієї точки зору на те, як будуть трекати все це Garmin. Друзі, ну дев'ятий день пройшов дуже швидко, нудно і непродуктивно. По-перше, підтвердилися мої побоювання щодо самопочуття. Нічого доброго з цього не вийшло. У мене продовжує боліти горло, плюс дуже поганий сон був, вночі треба було прокидатися. Десь годину я не спав ще протягом ночі. І Body Battery моя показала, що відновився лише до п'ятдесяти відсотків. Ну, плюс-мінус так і почувалося. Тому е, роблю продовження не тільки за дев'ятий день, а й за десятий. Е, що я хочу е, вам сьогодні розказати? Покажу, е, яка статистика додалася на годиннику, а також е, цікаве спостереження щодо трекінгу сну. І так, давайте подивимося, що я тут маю. По-перше, як бачите, батарейки залишилось чотири дні, і це вісімнадцять відсотків. По-друге, у мене додалося такий цікавий параметр, як а, не тут, а тут. Дивіться, з'явився лактатний поріг після пробіжки моєї. І каже, що це сто шістдесят дев'ять ударів на хвилину, і з таким темпом шість тридцять один буде кілометр. І що воно показує? Показує, що прогноз, що п'ять кілометрів я пробіжу з таким темпом за тридцять один п'ятдесят, десятку за годину нуль дев'ять, півмарафон і марафон за шість сорок чотири, якщо от, е, з такими показниками, як зараз робити. І бачите, це не пропорційно просто, там, наприклад, десятка це не п'ять помножити на два, тому що якщо просто п'ять помножити на два, то це буде шістдесят три хвилини десять секунд. А тут уже більше йде. Тому плюс-мінус цікаво і адекватно. А другий момент, який хотів би я показати. Дивіться, сон. Сон, який у мене був Сьогодні я побачив цікаву штуку. Де він там, тренер сну наш? Так, ну, по-перше, тренер зі сну тепер каже, треба до... більше поспати, бо не виспався. Сьогодні от історія сну погано. Бачите, короткий. Бачите, останнім часом ваш сон короткий, що збільшує потребу в ньому. Обов'язково розслабляйтеся перед сном і лягайте достатньо рано, щоб задовольнити свою потребу в сні, що сьогодні я і зроблю. А ще в здоров'ї тоді в мене, значить, цей момент є. Ось бачите, Body Battery плюс сорок шість, мінус п'ятдесят. Показник сну. Показник сну показує п'ять п'ятдесят вісім. Як наче я поспав шість годин. Але це не шість годин. Бачите, якість погана, недостатньо довгий сон, погане відновлення. В ці шість годин, якщо ви подивитесь, ось оця ось рожева полоса здоровенна, це було неспання. І ось під ранок також було неспання. Тобі ж ці шість годин, ось нуль нуль тридцять шість по вісім нуль три. За цим ось неспанням. І тоді, виходить, шість годин. Тому що чотири сорок плюс тридцять п'ять плюс сорок три. Бачите? І тоді вийде, е, що п'ять п'ятдесят вісім. Тому треба мати на увазі, що неспання сюди включається, але в загальне число, як бачите, шість годин не вийде. Тому що якщо додати ще ці півтори години, то чотири сорок і це вже буде шість годин, і тут ще майже півтори години. Показує, але в трекінг не вставляє. Цікаво.
Ось такі були дев'ятий і десятий день використання годинника. Друзі, як вважаєте, наскільки корисна інформація щодо лактатного порогу і прогнозів тренування, і прогнозів, які нормативи можна зробити? Пишіть про це в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь і не забуваємо донатити на Сили оборони України. Всім пока, до нових зустрічей в нових відео.